Валерій Боняківський закінчив художню школу, пізніше – льотне училище. Літав на Су-25. Він з молодості знав, що таке війна, розповідає мати Марія Боняківська. Адже навчався в Грозному в той час, коли там лилася кров. У зону АТО Валерій потрапив навесні, захищав Україну у складі добровольчого батальйону. Його життя обірвалося у жовтні, коли потрапив під мінометний обстріл. У загиблого залишилося троє доньок. Виставка, яку відкрили у художньому салоні, данина пам'яті художника. 14 січня йому б виповнилося 45 років.
Коли не стало сина, мені знайома повернула одну картину, а вчора мені ще одну подарували картину його. Тобто не того, що вона їм не потрібна, а того, щоб зробити мені приємне. І бачите, так збіглося, що йому 45 було, а мені 70. І це вийшло подарком для мене. Крім того, завтра їду отримувати орден, теж як подарунок мені до дня народження.
До експозиції увійшли роботи із приватних збірок. Оскільки митець працював у різних жанрах, то й наповнення виставки відповідне, розповідає товариш по пензлю Віктор Бондар.
У нього були дуже багато планів, ну, плани на майбутнє. От він там і збирався за кордон поїхати працювати, і організовувати виставки, був людиною такого от, ну, руху вперед.
На відкриття виставки прийшли всі, хто знав Валерія Боняківського. Поважають його як особистість та художника.